Всім привіт! Ну що, сьогодні буде друге відео по огляду макростатистики української за вересень, і сьогодні ми розглянемо найважливіший макроекономічний показник, який тільки зараз, мабуть, є, це наша інфляція. Чому цей показник важливий? Тому що, по-перше, Національний банк, він облікову ставку тримає таким чином, щоб впливати на інфляцію, а від облікової ставки залежить дохідність по О В Д П, по депозитам. Ну і по-друге, як казав Національний банк, ми збиваємо інфляцію стабільним курсом, щоб хоча б імпорт не ріс. Ну і тому цікаво було подивитися, що буде робити Національний банк після того, як він дійсно інфляцію зіб'є. Якщо коротко, то інфляція в нас одинадцять кома дев'ять, і вона в нас невпинно з травня знижується, тому що в травні вона була в нас п'ятнадцять кома дев'ять. Проте, якщо трішечки покопатися, трішечки розібратися, то, як на мене, Національний банк не дуже може бути радий такій інфляції. На циферках трішки пізніше покажу. Перш за все, давайте собі пригадаємо, що ціль Національного банку – це щоб інфляція була п'ять відсотків. Якщо вона буде шість або чотири, це не страшно, в районі п'яти вона має бути. І Національний банк, згідно макроекономічного прогнозу від липня, каже, що в нас така інфляція буде аж у дві тисячі двадцять сьомому році, а було б добре, якби наша інфляція на кінець цього року була б дев'ять кома сім, а базова дев'ять. Давайте першим ділом прочитаємо коментар Національного банку щодо рівня інфляції у вересні. Ну і починає Національний банк з того, що у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року інфляція надалі сповільнювалася до дванадцяти кома дев'яти відсотків у річному вимірі. У місячному вимірі ціни зросли на нуль кома три, проте, звісно, що варто брати в річному в першу чергу. Фактично траєкторія інфляції залишається нижчою, ніж прогнозна, опублікована в липневому інфляційному звіті, через вплив суттєвого здешевшення овочів та послаблення цінового тиску на ринку фруктів. Натомість сповільнення базової інфляції було близьким до прогнозу, а її сезонно скориговані показники і далі вказували на збереження досить стійкого фундаментального тиску. Тобто ось ця от фраза «стійкий фундаментальний тиск» – це якраз перший такий дзвіночок того, що Національний банк він не дуже задоволений тим, що робиться з інфляцією. Окей. Тут нам виділяють, що річні темпи зростання цін на сирі продукти харчування надалі сповільнюються до вісімнадцять кома один, проте вісімнадцять кома один – це і надалі досить значний ріст. Якщо ми пам'ятаємо, що на кінець року загальна інфляція має бути дев'ять кома сім, якщо ціль п'ять відсотків. А у нас тут рік до року вісімнадцять кома один – багато. Що саме тут сидить, ми зараз дивитися не будемо, коли я вже покажу загальні циферки, то там ми собі глянемо. Базова інфляція надалі знижувалась до одинадцяти відсотків, пам'ятаємо, що ціль дев'ять. Ну і ось тут я хочу глянути саме третій абзац. Інфляція послуг була незмінною, чотирнадцять кома один відсотка, а і динаміка в розрізі окремих послуг різноспрямованою. Так пришвидшилося подорожчання послуг вищої освіти, кафе і ресторанів, особистого догляду. Натомість зростання цін на амбулаторні послуги, плата за оренду квартири та ціни на інші освітні, крім вищої освіти, послуги сповільнилися.
Послуги – це дуже важливо, тому що з чого складається наша інфляція? Вона складається з споживчого кошика нашого. Щось в цьому кошику є імпортне, щось в цьому кошику виробляється в нас, ну а послуги, тут питома вага праці дуже висока. Ну і те, що в нас по послугам чотирнадцять кома один відсотка інфляції, це якраз не є добре, тому що ось саме таку інфляцію її досить важко збити. Це пов'язано з тим, що у нас номінальні зарплати активно в країні ростуть. Ну, в останньому розділі Національний банк на це також зверне увагу, що по послугам в нас суттєва інфляція. По адміністративно регульованим цінам незначно сповільнилися темпи зросту до десять кома сім відсотка. Така динаміка пояснюється зниженням темпів подорожчання тютюнових виробів, натомість пришвидшилось зростання цін на алкогольні напої. Це ми поки що пропускаємо, ну і темпи зростання цін на паливо сповільнилися до чотири кома сім відсотка рік до року. Тобто в нас з пального майже не тягнеться інфляція, лише чотири кома сім відсотка, ну і кажуть, що все тут було стабільно. Ну і важливо зачитати такий підсумовуючий останній абзац, що упродовж останніх місяців споживча інфляція очікувано закріпилася на траєкторії стійкого зниження, позитив. Сповільнення інфляції спостерігається за широким переліком складових, водночас фундаментальний ціновий тиск залишається значним, про що свідчили як сезонно скориговані показники базової інфляції загалом, так і стійка інфляція послуг зокрема. Бачите, нам також виділяють інфляцію послуг. Ці та інші чинники враховуватимуться під час оновлення макропрогнозу ен бе у, який буде презентовано під час прес-брифінгу щодо рішень з монетарної політики двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальний макропрогноз буде оприлюднений в інфляційному звіті тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і є в мене там відчуття, що там буде перегляд в негативну сторону. З того, що я читаю, що, з того, що я бачу, те, що нам зараз сказали дев'ять кома сім, є в мене відчуття, що там трішечки капельку, можливо, вище нам поставлять інфляцію на кінець року. А, ну що, переходимо до самих цифрок інфляції за вересень. Ну і якщо так подивитися на перший погляд, то виглядає все ніби як, ну, непогано. Тому що в серпні було тринадцять кома два, зараз у нас одинадцять кома дев'ять, на один кома три відсотка інфляція сповільнилася. Бачимо, що найбільше посприяло сповільненню саме зменшення цін на продукти харчування та безалкогольні напої на три кома один відсотка. Також бачимо, що по деяким статтям, навпаки, в нас інфляція трішки пришвидшилась. Те, що нам казав Національний банк, по освіті з дванадцяти кома одного до чотирнадцяти кома чотирьох. Якщо подивитися, що ж тут саме сидить, то ми, дійсно ми бачимо, що на п'ять відсотків подорожчали послуги вищої освіти. Очевидно, що новий навчальний рік деякі навчальні заклади підвищили вартість для платників, можливо, з цим пов'язано. Ну, такого особливого зараз ніби як нічого не видно. Тобто по одягу і взуттю невеличке пришвидшення інфляції, проте все одно там ціни нижчі, ніж в аналогічний період минулого року. Тому давайте зараз зазирнемо туди, де були найбільші зміни, подивимося продукти харчування. Ну і ми бачимо, що двадцять три кома чотири відсотки зменшення темпів інфляції по яйцям, сімнадцять кома один відсотка по фруктам і по овочам тринадцять кома п'ять відсотка. Якщо брати все інше, то там всюди менше десяти відсотків. Практично ціни не зменшились. Ну і цікаво те, що яйця вони все одно на п'ятдесят відсотків Подорожчали рік до року. Просто там, якщо брати травень, брати квітень, то там взагалі була якась катастрофа, що майже вдвічі ціни на яйця виросли. Ну, можливо, це також пов'язано з тим, що ми пам'ятаємо, що там у всьому світі були проблеми з яйцями, що там і Трампу казали, а давайте ми вам яйця відправимо. Ну, очевидно, що воно і нас торкнулося. По фруктам і овочам, це те, що нам казали, що в нас проблеми з урожаєм через те, що в нас були заморозки потужні весною. Ну, ми бачимо, що ситуація вже покращується. Якщо брати овочі, то взагалі ціни в вересні двадцять п'ятого року на овочі менші, ніж в вересні двадцять четвертого. Ну, а по фруктам і далі ми бачимо, що тридцять відсотків ріст цін зберігається, ну, досі досить високий. Проте тут можна просто от пробігтися і подивитися, які тут є відсотки. Там, до прикладу, хліб і хлібопродукти тринадцять, хліб шістнадцять, макарони шість, м'ясо двадцять чотири, молоко, сир, яйця двадцять два, олія, жири двадцять два, що тут ще можна глянути. Бачимо, що, в принципі, абсолютно на все ціни вони достатньо так виросли. Ну і всюди цей ріст цін, він двозначний, тобто немає якогось такого одного винуватця, який тягне нам інфляцію. Так, були яйця, були фрукти, проте по ним темпи сповільнюються, проте якщо брати всі інші категорії, то всюди ми бачимо, що вони серйозно додають вартості інфляційному кошику. Ну, а зараз я вам хочу показати, що дійсно у нас, як на мене, є досить серйозні проблеми з інфляцією, те, що в нас вона сповільнюється, тут сильно радіти не треба. Давайте подивимось, як змінювались ціни від самого піку нашої інфляції п'ятнадцять кома дев'ять відсотків у травні до нашого вересня, до одинадцять кома дев'ять відсотка. Так, ми бачимо, що на чотири відсотки інфляція сповільнилася, проте, якщо подивитися, за рахунок чого вона сповільнилася, то ми бачимо, що найбільше це житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива. Тобто це та категорія, де держава встановлює ціни. Ну, а справа в тому, що потрібно підвищувати людям зарплату, які там працюють, зношується інфраструктура, ураження інфраструктури. Зрозуміло, що державі варто буде рано чи пізно підвищувати вартість комуналки. Ну і зрозуміло, що у нас є певна така відкладна інфляція, тому що якщо ми дивимося травень, то тоді вона складала двадцять кома один відсоток ця інфляція, яка в нас іде з житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива, а зараз лише два кома три відсотки. Продукти харчування, про які всі говорять, вони в нас не дуже то впали в ціні, тому що було двадцять два відсотки, трішки пізніше було двадцять три відсотки, зараз сімнадцять кома чотири відсотки, тобто все одно дуже-дуже високо. Ну і по деяким статтям, до прикладу, освіта, різні товари та послуги, то навпаки ми бачимо, що інфляція вона трішечки пришвидшилась. Ну і в загальному ми бачимо, що окей, різні товари та послуги дванадцять відсотків, ситуація стабільна, ресторани, готелі чотирнадцять відсотків, ситуація стабільна.
Освіта чотирнадцять відсотків, трішки пришвидшилась інфляція. Відпочинок і культура, якщо подивитися, що тут сидить, тут багато імпорту, ну і тут ситуація стабільна, тут практично не було інфляції. По зв'язку сімнадцять кома один, транспорт п'ять кома вісім, тут мало, тому що тут знову ж таки прив'язка до курсу, купівля транспортних засобів, паливо та мастила, ну і транспортні послуги, вони якраз дванадцять кома сім тягнуть, тому що тут висока питома вага праці. Тобто, якщо підсумувати, є в мене відчуття, що Національний банк, він не дуже радіє цим цифрам, не дуже радіє, що інфляція у нас сповільнюється, тому що ми довго тримаємо фіксований курс, щоб вона у нас сповільнювалася. Ну, ми бачимо, що там, де є висока питома вага імпорту, то там інфляції немає, проте через те, що послуги ростуть, зарплати ростуть, їжа росте, в нас лізе інфляція. Тобто, як мені видається, ну, в нас стабільна інфляція там, де послуги, якщо ми порівнюємо травень і вересень, ну, все в нас стабільно, вона в нас якось не дуже то й сповільнюється. Ще є досить цікавий момент, дев'ять і сім – це значно краще, ніж десять кома один. Як думаєте, чому? Тому що якщо інфляція більше, ніж десять відсотків річних, то це рахується, що це вже галопуюча інфляція. А те, що менше десяти, це помірна. Тому дуже хотілося би, щоб в нас інфляція була би менше десяти відсотків. дев'ять кома дев'ять – це значно краще, ніж десять кома один, згідно мови статистики. Тобто, як висновок, ситуація здається мені досить напруженою. Національний банк, як на мене, він чудово це все діло розуміє. Він навіть в своєму аналізі писав, що зберігається значний інфляційний тиск, тому, як на мене, Національний банк, він буде притримуватися досить консервативної політики. Проте є інша хороша статистика. Фізичні особи лише на триста п'ятдесят п'ять мільйонів більше валюти купили, ніж продали. Ну і це значно менше, ніж в аналогічний період минулого року, тому що в вересні двадцять четвертого року було куплено майже на мільярд сто мільйонів більше, ніж продано, зараз лише триста п'ятдесят п'ять мільйонів. Ну і ми бачимо, що ситуація вона стабільна практично від четвертого місяця, від квітня, тобто ще перші три місяці досить багато населення купувало валюти, зараз цікаві гривневі інструменти, тому Національний банк, як на мене, може бути цим задоволений, що немає високого ажіотажу, немає багато бажаючих перекладатися в долари. Ну, як мінімум, таких бажаючих значно менше, ніж в аналогічний період минулого року, тому що за дев'ять місяців двадцять четвертого року населення купило на вісім кома двадцять три мільярди більше, ніж продало, зараз лише чотири кома вісімдесят п'ять. Тобто тут ситуація хороша. Ну і також хороша ситуація була з інтервенціями ен бе у, тому що Національний банк, він лише продав на два кома двадцять дев'ять мільярди більше, ніж купив. Ну і це класно тим, що в аналогічний період минулого року Національний банк він продав на три кома двадцять один мільярда, тобто на дев'ятсот двадцять мільйонів приблизно. Національний банк менше продав резервів, ніж в аналогічний період минулого року.
І це навіть менше, ніж минулого місяця, тому що минулого місяця було два кома сім. Ну і цікаво можна подивитися, відняти те, як ми продаємо зараз резерви і як ми продавали їх минулого року. Ну і ми бачимо, що перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк він більше продавав, ніж аналогічний період минулого року. З четвертого по восьмий місяць приблизно стільки ж, ну а в дев'ятому місяці, тобто в вересні, менше, ніж минулого року. Тобто тут також все виглядає гарно, виглядає так, що немає якогось великого тиску на валютний ринок. Думаю, Національний банк ось цим він задоволений. Інфляцію навряд, а ось цим, я думаю, так. Ну і фінально можна глянути, що золотовалютні резерви складають на сорок шість кома п'ять, складали вони сорок шість, проте що сорок шість, що сорок шість кома п'ять – це величезна сума, це супербагато. Національний банк, він як хоче, може керувати валютним ринком, маючи такі величезні резерви. Якби тут циферка була б в районі тридцяти, тридцяти навіть п'яти, тридцяти восьми, тут вже варто було б задуматися, тому що за прогнозами вони у нас мають лише зростати до кінця року. Бачимо сорок шість, тобто, як на мене, тут ситуація стабільна, все добре. Тобто, якщо підсумувати, зараз немає якогось великого тиску на валютний ринок, проте є значний інфляційний тиск. Ну і тому цікаво, що буде робити Національний банк. Запишемо окреме відео з нашим прогнозом, що будуть переглядати облікову ставку, в яку сторону, наскільки. Будемо спостерігати за ситуацією. Окей, якщо додивилися, ставте, будь ласка, лайк. Почуємось.